Вітаю! Наближаються свята, їх буде дуже багато, починаючи від Святого Миколая і закінчуючи, напевне, Водохрещем.
It's beginning to look a lot like Christmas everywhere you go.
Буде дуже багато приводів зустрітися з рідними, близькими, друзями. І я пропоную одного разу приготувати щось незвичне з простих продуктів, за дуже простим рецептом, який мені розповів і показав мій голландський друг Тон Вергаген.
Take a look at five and ten, glistening once again, with candy canes and silver lanes aglow.
І я його вже готував разів двадцять для своїх рідних і близьких, і їм дуже сподобалось.
It's beginning to look a lot like Christmas. Toys in every store.
Це сирне суфле. Отже, для суфле нам потрібно сорок грам масла, сорок грам муки, стакан молока. Ми зробимо такий соус а-ля бешамель. триста, триста двадцять грам твердого сиру, я взяв сир гауда і чотири яйця, які ми розділимо на жовтки і білки. Спочатку готуємо соус бешамель на повільному вогні. У мене четверка, максимально дев'ять. Ми розтоплюємо масло. Повільний вогонь потрібен для того, щоб масло не стало там підгорати. От, і соус бешамель готується на повільному вогні. От, а поки там масло розтає, ми додаємо а, муку і, і починаємо його калапуцяти. Має бути так, має бути така однорідна маса, і додаємо трохи молока. І теж е, е, калапуцяємо до однорідної маси, щоб воно було як такий соус без грудочок, така кремова густа маса. Молоко додаємо поступово, не зразу все, тому що воно буде дуже рідке і воно має бути таке трошки такої густої консистенції. Все, соус бешамель готовий, він такий досить густенький, має бути. Який густий, ну, при, приблизно от, е, такої густої консистенції. І додаємо весь сир. Перемішуємо і відставляємо сковородку. Ось така в нас вийшла е, маса, е, сир і соус бешамель разом перемішаний. Не на вогні, а відставляємо з вогню і приступаємо до яєць.
Потрібно відокремити білок і жовток. Білок бажано відокремити в більшу посудину, тому що ми потім додамо наш бешамель з сиром і з жовтками в білок. Тому посудина має бути трошки більша. І е, збиваємо спочатку білки до такої маси, як для бізе, меренги. Воно має бути такого білого кольору, з піками. Я потім покажу, як це виглядає. Ось такий у нас збитий білок. Я не знаю, видно чи ні. Такими піками. Воно не має бути як там на міренгу. Я думаю, для міренги бізе потрібно збивати трошки довше, але цього достатньо. І тепер збиваємо е, жовток. Жовток потрібно збивати там хвилину, не більше. Воно має бути просто дуже добре перемішане. Все, наш жовток готовий, ми його додаємо до сиру і бешамель і перемішуємо акуратно. Все, наш, наш бешамель, сир і жовток перемішані. Тепер ми їх додаємо акуратно до е, білків. Це не має бути однорідна маса. Ми просто якби е, намагаємося білок, е, так сказати, запихнути всередину нашої е, основної такої маси, але все одно білок має, має зберегти оту, оту е, структуру. І нарешті викладаємо наш, е, нашу суфле в посудину для випікання. Можна змастити маслом, а можна е, не змащувати, тоді буде така шкірочка, е, яка утвориться при запіканні, е, викласти такими хвильками. І в духовку спочатку на десять хвилин двісті градусів і тридцять хвилин сто вісімдесят градусів. І при цьому не відкриваємо духовку. Ні, дякую. Все, наше суфле готове. Ось так воно виглядає, воно трішки піднялося. Вуаля! І подаємо його гарячим на бранч.
Shamrock називається. Shamrock. Да, так.
На бранч.
Які пельменчички ці такі вообще.
І смакує з багетом, тостами і руколою.
Drop.
Я сподіваюся, що у вас все вийшло. Рецепт дуже простий, продукти теж дуже прості, зіпсувати там практично немає нічого. І принагідно бажаю вам веселих і смачних свят з рідними, друзями, близькими, родичами.